тридцять вісім років тому була лише одна трилогія «Зоряні війни». Але тепер ми маємо трилогію приквелів, сиквелів, сиквели до приквелів і приквели до сиквелів, а також безліч серіалів і кіноспін-офф телевізійного спін-оффу, який є одночасно приквелом і сиквелом. Плюс дві дюни, сім парків юрського періоду, два аватари вже готові і ще три на підході. тридцять шість фільмів Марвел з різними Робертами Дауні-молодшими. Спроба кіно Всесвіту ді сі один, спроба кіно Всесвіту ді сі два, анімаційний Король Лев, live-action Король Лев, приквел live-action Короля Льва, вісім фільмів про Гаррі Поттера, серіал ремейк усіх восьми фільмів про Гаррі Поттера, цілий стрімінг Стартреку, сім фільмів про Чужого, два з яких про Хижака, не плутати з шістьма фільмами про Хижака, які не включають у себе Чужого, один Прометей, який теж є різновидом фільму про Чужого, чотири фільми про Бітлз і Оппенгеймер. Але за тридцять вісім років були лише одні космічні яйця. Дотепер. сорок років минуло.
After forty years, we asked, what do the fans want?
Ми запитували себе, чого хочуть фанати.
But instead, we're making this movie.
І дали зелене світло цьому фільму. Пробудження чорної сили.
May the Schwartz be with you.